Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, друга глава, з двадцять другого по сороковий вірш. Одного разу принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоби представити Господу, як написано в законі Господньому. Кожний первісток чоловічої статі нехай буде посвячений Господу. І щоби принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голубенят. І ось був чоловік у Єрусалимі, якому ім'я Симеон. І чоловік цей праведний був і побожний, і чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. І було йому відкрито Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі до храму. І коли принесли батьки немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він узяв його на руки свої і благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувалися з того, що говорив про нього. І благословив їх Симеон і сказав Маріам, матері його: «Ось він лежить на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знамення сперечання, щоб відкрилися помисли багатьох сердець, і тобі самій меч пройде душу». І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Ашера, яка постаріла в днях багатьох, проживши з чоловіком сім років після дівоцтва свого, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму, в постах і молитвах служачи Богові вночі й удень. І вона в цей час, підійшовши, славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав визволення в Єрусалимі. І як виконали все це за законом Господнім, повернулися до Галилеї, в місто своє Назарет. Дитя ж зростало й міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.